Вітаємо! Сьогодні трохи поговоримо про донесення документів до ужонду. Взагалі, в якому випадку це може статися? По-перше, це може статися, коли при подачі був зібраний не весь пакет документів. Це трапляється, але не часто. Ну, одразу проговоримо, що є документи, без яких справа взагалі не розглядається. Це, наприклад, там, заява, чи там фотографії, чи документи підстави на е, подачі. І другий випадок – це коли ви, ну, ужонду потребує до, від вас якихось додаткових документів, тобто якихось перекладів чи якихось донесення документів. І при розгляді справи ужонд може запросити у вас будь-які документи, і тому що кожна справа розглядається індивідуально, немає якогось шаблону, і це, на це треба зважати. В який термін це треба зробити? В першому випадку, коли ви подали докум-, неповний пакет документів на карту побиту, у вас є сім днів, коли ви можете донести ці документи. І тоді справа починає розглядатися. А в другому випадку у вас є не менше, ніж чотирнадцять календарних днів, але треба пам'ятати, що, в принципі, коли у вас прийде запит на якийсь документ, то там, скоріш за все, буде обумовлена дата, коли це необхідно предоставити. Як це можна зробити? Тобто ви отримуєте це повідомлення, і у вас є там певний термін, коли ви мусите зібрати і предоставити ці документи. Можете зробити це в деяких випадках поштою, дивлячись, які документи. Так? Можете зробити це самостійно. У випадку, наприклад, коли ви не можете це зробити, або якщо ви користуєтеся там послугою фірмою по легалізації, то в цьому випадку можна написати довіреність, і людина доносить ці документи замість вас. Тобто бере цю довіреність, бере ці документи і йде в ужонд подавати. Що ж робити у випадку, коли ви, наприклад, не встигаєте отримати це, там якусь довідку, чи там зі станом здоров'я ви не можете це зробити? В такому випадку ви можете написати заяву до ужонду, де описати причини, чому ви не можете в цей термін донести ці документи, так? А, і, ну, бажано якісь підкласти підтверджуючі документи. Наприклад, якщо ви там у лікарні чи там десь далеко там, в санаторії, то ну, якісь документи, що ви не можете це зробити ну, дуже швидко в той термін. Але треба пам'ятати, що в цьому випадку а, ну, це просто інформування. Ужонд не має обов'язку виконувати і відтерміновувати, ну, так, як вам це зручно. Тому ви можете написати, але бажано зробити все е, вчасно.
Якщо ж вам необхідна допомога при зборі документів, при їх оформленні і подачі документів на карті побиту і повному її супроводі в Поморському воєводстві, звертайтеся до нас, компанія LeGal Plus, з радістю вам допоможемо, відповімо на питання, чекаємо вас в коментарях, в особисті повідомлення і з радістю вам допоможемо.